Вчимо тварин та формуємо розуміння у дитини, що ми можемо отримати від тварин. Це коза. Коза дає смачне та корисне молоко. З молока можна зробити сир, який називають бринза. З шерсті кози роблять хутро, а ще з кози люди отримують м'ясо. Це курка. Курка несе яйця. З курки люди отримують м'ясо та філе. Це свиня. Зі свинини люди виготовляють смалець, шинку, сало та печуть смачну ковбасу. Це качка. Качка несе яйця. Та з качки люди виготовляють м'ясо. Це гуска. Гуска несе яйця. З гуски роблять смалець, м'ясо та виготовляють м'якенькі подушки з пір'я. Це корова. Корова дає молоко. З молока можна зробити сир, масло, сметану, м'ясо, яловичину та з хутра можна зробити хутряні вироби. А зараз перевіримо вашу уважність. Хто дає молоко? Так, це коза та корова. Хто несе яйця? Так, вірно, це курка, гуска та качка. Що люди отримують з молока? Люди отримують сир, сметану та масло.